Марина намагалася відчинити двері, але ніяк не могла цього зробити. Знову лампочка в під'їзді перегоріла, бурчала вона до себе. Як раптом подзвонила мама. Тобі щось треба? Запитала поспіхом Марина. Тобі коли не подзвониш, ти незадоволена. Мамо, у мене сьогодні був дуже важкий день. Я навіть води не встигла попити. Ну дай мені хоча б сісти, я тебе прошу. О, бачиш, на мене, як завжди, не вистачає часу. Мамо, ну не починай. Марина увійшла у квартиру. Маленька, зі старим ремонтом, але таки своя. Усі дев'ять років вона працювала без зупину і нарешті таки взяла квартиру під виплату. Батьки Марини жили у селі. Вона закінчила університет, знайшла роботу, так і залишилася жити у місті. А батьки з квартирою не допомогли. Здається, вони мріяли, що після закінчення університету їхня донька таки залишиться жити з ними. Зате, коли Марина купила квартиру у місті, всі рідні з'явилися тут як тут. Мама знову зателефонувала. Там е, тітки Оксани донька поступати збирається. Он документи подавати мають. Слухай, вони на кілька днів до тебе приїдуть, поживуть. Я ж просила без попередження не їхати до мене, відповіла Марина. Ну, от я тебе й попереджаю, а то в тебе все часу немає. Вони о шостій ранку будуть на вокзалі, у вівторок. Мамо, а їм не краще пожити у хостелі? Ти що, з глузду з'їхала? У тебе квартира, а рідня по хостелах бігатиме. Я сказала, що не готова більше приймати рідню. Попередній раз я тиждень все відмивала. Марина вирішила сама сказати тітці, що в неї переночувати не вийде, але тітка не брала слухавки. А наступного дня все закрутилося, і Марина забула про них. Допоки наступного дня ще не почула стукіт у двері. На годиннику була сьома ранку. Марина відчинила і побачила тітку з її дочку. Ти нас чому не зустріла на вокзалі? Нам довелося таксі брати, триста гривень платити. Мама обіцяла, що ти зробиш все, як має бути. У голосі звучало обурення. Марина не могла повірити. Це ж вона дозволила з собою так поводитись. Я мамі все пояснила. Я не готова приймати гостей у своєму домі. А те, що ви там собі домовлялися, так це ваші проблеми. Тітка не встигла слова сказати, як Марина простягнула їм аркуш паперу з адресою хостелу. Тримайте, місця вже заброньовані, до речі. Тітка обернулася і пішла, не сказавши жодного слова. Вже через десять хвилин Марині знову подзвонила мама. Та ти геть знахабніла, що ти собі дозволяєш. Це ти що собі дозволяєш. А будеш кричати, розмова буде закінчена. Усі наступні рази Марині телефонував батько. Казав, що в селі тепер ходять плітки, як місто її зіпсувало. Мама таки подзвонила через місяць. Але цього разу вона була більш обережною у своїх словах. Ось так Марині вдалося відстояти власні кордони.